Найбільший вплив на дальність стабільного радіозв'язку е, має залізо. Тобто, чим краще у вас компоненти, чим більші, чутливіші антени, тим далі ви зможете відлетіти і тим краще ви будете мати радіозв'язок. Всякі ретранслятори, там, все це дуже-дуже гарно працює. Але що робити, якщо ви доходите до межі ваших можливостей по залізу? Значить, є два параметри, які вам слід враховувати. Перший – це packet rate. Чим менший packet rate, тобто тут зараз двісті п'ятдесят герц, можна поставити п'ятдесят, і він вам дасть більш стабільний радіозв'язок. Другий параметр – це кількість телеметрії. Чим більше відправляється телеметрії, тобто, наприклад, один до восьми – це набагато більше телеметрії, ніж один до шістдесяти чотирьох. Відповідно, відправляючи більше телеметрії, покращиться ваш радіозв'язок. Тобто ці два параметри плюс залізо дасть вам гарний радіус.